Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, гадаємо, ви виконали наше домашнє завдання і підготували нам гілочку з вишні, ось таку гарну, гофрований папір і папір світлішого зеленого кольору, ніж наша гофра. Бо що ми сьогодні, Оленко, будемо робити?
Ми будемо нашому проліску доробляти стебло і листочок.
Так, оскільки в нас квітка вже готова, ми її вчора робили, і ви разом з нами, малята. Отож, продовжуємо, беремо гофрований папір і вирізаємо смужку. Не дуже широку, десь два-три сантиметри. Обмотаємо нашу гілочку папером зеленим. Тепер, малята, бачите, кінчик загинаємо. Тепер беремо нашу гілочку і просуваємо у квітку. Якщо маленький дуже отвір у вашій квітці, то можете взяти ножнички і трішечки розрізати. Трішечки відріжемо, бо дуже велика гілочка в нас вийшла. Беремо ще папір гофрований, ще відрізаємо смужку, бо зараз нам треба зафіксувати нашу квіточку на гілочці. Згинаємо цю гілочку, бачите, і обмотуємо знову ж папером. Зафіксували, тепер далі просуваємо. Тепер наша гілочка із квіточки не вилізе. Бачите, тримається добре. А щоб вона ще краще трималася, ми ще тут зафіксуємо біля основи. Теж беремо гофрований папір і замотуємо.
Бачите, в нас вийшла вже наша квіточка, не впаде з гілочки. Тепер беремо другий папір світлішого кольору і вирізаємо смужку. Зараз будемо листочок робити на нашому стеблі, правда, Оленко?
Правда.
Рівненько вирізали, трішки зігнемо, щоб однаково зразу вирізати листочок. Тепер беремо нашу гілочку і теж прикріпляємо, змотуємо, намотуємо на наше стебло. А кінчик приклеїмо, щоб наш листочок дуже добре тримався на нашому стеблі. І в нас вийшов пролісок, як ти, Оленко, хотіла, що можна поставити вазу. А оскільки наша гілочка дуже гнучка, правда ж, ми трішечки її зігнемо, бо проліски тягнуться до землі наші, і поставимо у вазу.
Вазочку. М. Ой, який в нас вийшов гарний пролісок. <laughs> Чудовий просто. Можна і казку нашу продовжити. Цей пролісок подарував наш їжачок своїй матусі. Їжачиха була в захваті і в знак вдячності вирішила вивести їжачка на екскурсію. І оскільки їжачок дуже любив милуватись весняними квітами, мама їжачиха повезла його в долину нарцисів. Ці гірські квіти незвичайні, бо пережили льодовик і поселилися на рівнині. Після екскурсії їжачок теж захотів порадувати матусю і склав з паперу нарцис.
Я навіть, Оленко, знаю, де воно знаходиться, а ти знаєш?
І я знаю, в Хустському районі в селі Кіреші нашої Закарпатської області.
Отож, малята, підготуйте на завтра паперовий квадрат. Ми з вами зробимо нарциса.
Малята, а зараз ми з вами подивимось мультфільм.
Давай зупинимось.
Що?
Ми можемо знищити його, лише скористаємося нашими силами.
Ти бачила того ж самого монстра, що і я? Ти геть здуріла?
У нас є інша альтернатива, крім тієї, щоб просто бігти. Рано чи пізно він нас наздожене.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда.
Місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.